Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця миті неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня. Читають діти нам вірші знов.
Гарний дім є у діток. Дім цей зветься дитсадок. Скільки в ньому дошкільняток, і хлопчаток, і дівчаток.
Вихователям сьогодні щиро дякуємо ми. За добро і за терпіння і за мудрі думки. Бажаємо, бажаємо вам здоров'я і сил, щоб світився ваш небосхил.
Вже осінь стукає віконця, кружляє листочку тонку. Шле, поцілуй тепло сонце для тих, хто почує зі садку.